Іду я колись по Одесі. Тепло, морське повітря. І тут дзвонить телефон. Я зупиняюся, підіймаю слухавку і дивлюся, як два метри переді мною падає величезна гілка. Якби вона впала на мене, мене б поруч з вами тут ніколи б не було. Я думаю, в кожного з вас є ті моменти, коли ви згадуєте про Бога. І згадуєте про те, що Він над вами печеться, як Він вас береже. І, в принципі, якби таке траплялося кожного дня, то ми б частіше відчували Бога. До чого я веду? Знати Бога містичного – це дуже добре. Бачити Божу руку – це класно і мудро. Але набагато важливіше пізнавати Його глибше. Пізнавати Його Слово, вивчати Святе Письмо, аналізувати, розуміти, як Бог говорив зі своїм народом, як він проявлявся через своїх учнів, через пророків, через апостолів, через багатьох-багатьох людей. І тоді ми почнемо Бога бачити в повсякденному житті. Тому будьте мудрі і слухайтеся Бога, як містичного, так і практичного.